Наша планета Земля виглядає так, як ми її знаємо, лише завдяки впливу Сонця. Його світло і тепло забезпечують кожен квадратний метр Землі потужністю приблизно тисяча п'ятсот ват, чого достатньо, щоб підтримувати на нашій планеті комфортну температуру для безперервного існування рідкої води на її поверхні. Подібно до сотень мільярдів зірок у нашій галактиці, серед трильйонів галактик у Всесвіті, наше Сонце світить безперервно, лише трохи змінюючись із часом. Але Сонце могло б не світити взагалі. Навіть при екстремальних умовах в ядрі Сонця ядерні реакції, які його живлять, не могли б відбуватися без існування квантових ефектів. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про те, чому Сонце світить і чому цей процес вимагає квантових ефектів та загалом квантової природи Всесвіту. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Активність під відео допомагає розвитку нашого каналу та україномовного Ютубу загалом. Дякую. Зоряне світло – це найбільше джерело енергії у Всесвіті. Ці великі масивні скупчення водню і гелію стискаються під дією власної гравітації під час формування, в результаті чого їхні ядра стають все щільнішими і щільнішими, що призводить до підвищення температури. Зрештою, досягається критичний поріг при температурі близько чотирьох мільйонів кельвін і густині, що перевищує густину твердого свинцю. Після цього в ядрі зорі починається ядерний синтез. Глибоко всередині Сонця, де температура коливається від чотирьох до п'ятнадцяти мільйонів кельвін, ядра чотирьох початкових атомів водню, тобто окремих протонів, зливаються разом у ланцюговій реакції, в результаті якої утворюється ядро гелію, що складається з двох протонів і двох нейтронів, і цей процес супроводжується вивільненням значної кількості енергії. Ця енергія розсіюється у вигляді нейтрино і фотонів, і в той час як фотони можуть витратити добру сотню тисяч років, перш ніж потраплять у фотосферу Сонця і випроміняться в космос, нейтрино залишають Сонце за лічені секунди, і величезні експерименти, такі як Супер-Каміоканде, виявляють їх на Землі з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Етапи цього сценарію можуть здатись неочевидними, оскільки може бути незрозуміло, як вивільняється енергія в результаті цих реакцій. Тож давайте проговоримо. Нейтрони є трохи масивнішими за протони, приблизно на одну десяту відсотка. Коли ви об'єднуєте чотири протони в ядро, що містить два протони і два нейтрони, ви можете подумати, що ця реакція потребує енергії, а не випромінює її. Якби всі ці частинки були вільними і незв'язаними, це було б так. Але коли нейтрони і протони об'єднуються в ядро, наприклад, ядро гелію, вони зв'язуються настільки міцно, що стають значно менш масивними, ніж їхні окремі незв'язані складові. Хоча два нейтрони мають всього приблизно на два мегаелектронвольт більше енергії, ніж два протони, ядро гелію на двадцять вісім мегаелектронвольт легше, ніж чотири незв'язаних протони.
Ці двадцять вісім мегаелектронвольт вивільняються у вигляді енергії. Близько семи десятих відсотка всіх протонів, що зливаються разом у реакціях ядерного синтезу, перетворюються на енергію, яку переносять нейтрино і фотони. Сонце випромінює по всій своїй поверхні безперервну потужність чотири на десять в двадцять шостому степені ватт. Ця кількість енергії створюється завдяки величезній кількості протонів, десь понад десять в тридцять восьмому степені частинок, які щосекунди зливаються разом у ланцюговій реакції. Звичайно, це відбувається у величезному об'ємі простору, оскільки надра Сонця величезні. Середньостатистична людина за день виробляє з їжі більше енергії, ніж еквівалентний об'єм Сонця розміром з людину. Але з огляду на всі ці реакції, що відбуваються в надрах Сонця, ви можете задатись питанням, наскільки ефективними є ці реакції? Чи справді їх достатньо, щоб генерувати всю енергію, яку створює Сонце? Це складне питання. Давайте спробуємо знайти на нього відповідь. Сонце – це набагато більший і більш масивний об'єкт за будь-які, які ми всі бачили у своєму житті. Щоб заповнити Сонце в ряд по діаметру, знадобиться цілих сто дев'ять планет Земля. А якщо взяти всю масу, що міститься в межах нашої планети, то знадобиться продублювати її більш ніж триста тисяч разів, щоб загальна маса була порівняною з масою Сонця. Загалом Сонце складається приблизно з десяти в п'ятдесят сьомому степені частинок, причому близько десяти відсотків цих частинок присутні в області термоядерного синтезу, яка визначає ядро Сонця. Всередині ядра окремі протони досягають величезних швидкостей, аж до п'ятисот кілометрів на секунду у центральному ядрі Сонця, де температура сягає п'ятнадцяти мільйонів кельвін. Ці швидкі частинки настільки численні, що кожен протон зазнає мільярди зіткнень щосекунди, і лише крихітна частка цих зіткнень необхідна для створення дейтерію в реакції синтезу. Лише одне з десяти в двадцять восьмому степені зіткнень дасть нам необхідну енергію. Це ніби звучить доволі логічно, враховуючи величезну кількість зіткнень протонів, швидкість, з якою вони рухаються, і той факт, що лише крихітна, дуже мала частина з них повинна була б злитися, утворюючи дейтерій, потрібної енергії можна було б досягти. Щоб перевірити це припущення, необхідно зробити розрахунки. Виходячи з того, як поводяться і рухаються частинки, коли їх дуже багато при певному наборі енергії і швидкостей, ми можемо порахувати, скільки зіткнень протон-протон мають достатню енергію, щоб ініціювати ядерний синтез. Для цього двом протонам потрібно лише зблизитися настільки, щоб фізично доторкнутися, незважаючи на те, що вони обидва мають позитивні електричні заряди, а подібні заряди, як відомо, відштовхуються. Отже, яка кількість із десяти в п'ятдесят восьмому степені протонів в ядрі Сонця, які стикаються мільярди разів на секунду, насправді має достатньо енергії, щоб викликати реакцію синтезу? Нуль. Жодного протона.
І все ж якимось чином реакція відбувається. Ядерний синтез успішно живить не лише Сонце, але й зорі набагато менш масивні і з набагато нижчою температурою ядра. Водень перетворюється на гелій, відбувається термоядерний синтез, народжується зоряне світло і планети стають потенційно придатними для життя. Тож в чому секрет? Саме тут в гру вступає квантова фізика. На субатомному рівні атомні ядра насправді поводяться не як частинки, а скоріше як хвилі. Звичайно, можна спробувати виміряти фізичний розмір протона, але це зробить його імпульс по суті невизначеним через існування принципу невизначеності. Ви також можете виміряти імпульс протона. По суті, ми це вже робили, коли говорили про його швидкість, але це робить невизначеним його положення. Натомість кожен протон є квантовою частинкою, і його фізичне місцезнаходження краще описується функцією ймовірності, ніж точно визначеним положенням. Через квантову природу хвильові функції двох протонів можуть перекриватися. Навіть протони, які не мають достатньо енергії, щоб подолати електричну силу відштовхування між собою, можуть зайняти конфігурацію, за якою їх хвильові функції почнуть перекриватися. А це перекриття означає, що вони мають скінченну ймовірність зазнати квантового тунелювання, через що вони можуть опинитися в більш стабільному зв'язаному стані, ніж їх початковий вільний стан. Утворення зв'язаного стану протонів, дейтрону, найскладніша частина ланцюгової реакції. Решта може протікати досить швидко, приводячи до утворення гелію чотири в короткі терміни. Але ймовірність утворення дейтерію дуже мала. Насправді практично всі протон-протонні взаємодії, що відбуваються в ядрі Сонця, матимуть найпростіший результат, який тільки можна собі уявити. Їхні хвильові функції тимчасово перекриються, а потім перестануть перекриватись. І все. В результаті ви отримаєте те, з чого і починали – два протони. Але в дуже малій частці випадків, приблизно в одному з кожних десяти в двадцять восьмому степені зіткнень, два протони зливаються разом, утворюючи дейтрон, а також позитрон і нейтрино, і в частині випадків ще й фотон. Коли хвильові функції двох протонів у ядрі Сонця перекриваються, існує лише мізерна ймовірність того, що вони разом утворять ядро дейтерію. І все ж всередині Сонця так багато протонів, що це відбувається. І відбувається дуже часто. За останні чотири з половиною мільярди років це відбувалося на нашому Сонці стільки разів, що воно втратило приблизно масу Сатурна завдяки ядерному синтезу. Якби не квантова природа Всесвіту, ядерний синтез в зірках взагалі б не міг відбуватись, а Земля була би просто холодним, незаселеним каменем, що плаває в безодні космосу. Лише завдяки невизначеності, притаманній положенню, імпульсу, енергії та часу, наше існування є взагалі можливим.
Друзі, прошу долучитись до збору на позашляховик для роти протитанкових керованих ракет п'ятдесят сьомої окремої моторизованої бригади, що стримують ворога на Харківському напрямку. Якщо вам подобається контент нашого каналу, скажіть нам дякую через донат на банку для військових. Лишилось зібрати менше десяти тисяч гривень. Посилання на банку в описі відео та в закріпленому коментарі. Дякую. Напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і які у вас є запитання. До зустрічі та не перемикайтесь!